Трансформувати життя можливо. Тепер я це знаю завдяки Василю.
Василю Матіїву.
Василю Матіїву.
Василю Матіїву.
Василия Матіїва.
Василя Матіїва.
Василя Матіїва.
Нам вдалося викоренити проблему, яка мене турбувала.
Страх больших денег. То есть я сама себе поставила некие ограничения.
Не можу робити, дозволяти робити собі те, що я хочу, і не можу брати за це кошти.
Я не могла сосредоточиться на мысли, на беседе. Меня вот как-то аж перехватывало.
В голове такой жуткий страх.
Какая-то тяжесть, нежелание присутствовало в теле, вот прямо на физическом уровне.
Відчуття, яке, ну, заважало мені жити.
Василь, дуже вдячна тобі за те, що ти допоміг мені так круто змінити своє життя. І тепер я змогла підвищити свій дохід.
Несколько дней полностью пропал этот страх, что я что-то могу себе запретить.
Погрузила в океан какого-то спокойствия, умиротворения. Скрылся классный корень, подавление воли. Сейчас понимаю, что никому не позволю на себя давить.
Василий, спасибо тебе огромное за ту сессию, которую ты мне провел.
Результат феноменальний. Я став набагато спокійніший. Я приймаю врівноважені рішення, нема імпульсивності, нема страху.
Це така неймовірна легкість, свобода, щастя.
Вам щиро, максимально рекомендую Василя до співпраці. Він допоможе вам вийти на новий рівень у самих різних аспектах вашого життя.